Всім привіт! Мене звати Валерія, і в цьому відео я хочу поділитись своїм досвідом використання третиноїну для лікування акне. Так, <laughs> я знову лікую акне. В моєму випадку це був засіб альтрено, звичайний, аптечний, доступний, недорогий, в концентрації 0,05%. Почну я трішки зі своєї історії, потім того, який в мене був стан шкіри, чому я перейшла на цей засіб, і закінчу тим, які в мене результати, чи рекомендую я цей засіб, якщо так можна сказати, бо все-таки це призначає лікар і не слід займатися самолікуванням. В цілому поділюсь своїми враженнями і чи є в мене результат. І так, моя передісторія. Я лікую акне вже десь 10 років, при тому, що в підлітковому віці в мене шкіра була в цілому хороша, скажімо так, не гірше і не краще, ніж в моїх однокласників, наприклад, однолітків. Але десь 18-19 років в мене стався мій перший такий серйозний рецидив акне. За ці майже 10 років я пройшла через багато видів лікування, як хороших, доказових, так і абсолютно маразматичних, скажімо так. В мене були і погані результати, були і хороші результати. І всього за весь цей час я пройшла 3 курси системних ретиноїдів. Це величезні гроші, це багато часу, <laughs> це непросто. Хоча я та щасливиця, в якої мінімальна кількість побочок, от справді мінімальна, мені дуже пощастило. І у 23-му році в мене був мій останній курс системних ретиноїдів. Загалом я тоді приймала системні ретиноїди десь, мені здається, місяців 9 плюс-мінус так. І якраз на початку 24-го я завершила свій курс, я вийшла в ремісію, в мене була чудова якість шкіри, в мене були ідеальні пори, в мене було буквально 0 висипань, от все було супер. Тут просто про краще і мріяти, напевно, не можна. І після цього я користувалась адапаленом для того, щоб, так скажімо, закріпити цю ремісію, щоб підтримати цей результат. Я ще використала один тюбик аптечного адапалену, здається, це дерива був. І після цього десь ближче до Весни 24-го року, тобто минулого року, я вирішила зробити паузу від усіх засобів, тому що вже було дуже жарко, я вже там планувала потрохи свою відпустку, я не хотіла вводити ніякі активи, нічого такого. І здебільшого я просто користувалась зволоженням, SPF, і в цілому якість моєї шкіри була задовільна, але ближче до кінця літа, до початку осені мене почало підсипати. В цілому я до цього ставилася спокійно, я розуміла, що ремісія акне не означає, що висипань не буде взагалі. Тобто невеличка кількість висипань все ще є нормою, бо шкіра все ще залишається проблемною. Так, комусь щастить і до когось акне не повертається, взагалі висипання не повертаються, але я себе знаю, знаю свою шкіру, я не така людина, на жаль. Спочатку я не переживала, але висипань потрошки ставало якось більше, все більше. І я вирішила, що з цим треба щось робити, що мені треба вводити якийсь засіб для того, щоб підтримувати свою шкіру в нормальному стані, тобто, щоб підтримувати цю ремісію і надалі. І цим засобом був звичайний аптечний ретинол від бренду Тереміт. Я тут ставлю картинку, бо мені лінь з ним бігти, від мене все ще зберігається, і я про нього вже детальніше розкажу в відео про пусті баночки. Так ось, я ввела цей ретинол. Шкіра була все ще в нормальному стані, але проблема була те, що мене підсипало, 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 і якось це прогресувало. І я почала очікувати результат. Я не очікувала якогось швидкого результату. Я розуміла, що це актив, якому треба час, тому я терпеливо чекала. Я чекала пару місяців. Я цим ретинолом, цією сироваткою користувалась, місяці 4, напевно. Але краще не ставало, ставало скоріше гірше. Спочатку я думала, що, можливо, це період чистки, можливо, шкіра очиститься і стане краще, але краще не ставало. І в грудні я зрозуміла, що я більше цим бавитись не хочу, що треба щось робити. І я вирішила перейти саме на лікарський засіб. І я вирішила перейти вже на аптечний ретинол, який створений саме для того, щоб лікувати шкіру, щоб лікувати акне, а не просто користуватись косметичним доглядовим засобом. Паралельно я ще вивчала це питання, вивчала досвід інших людей і В мене виникли такі от підозри, що, скоріше за все, мені треба буде використовувати саме лікарський засіб на постійній основі, щоб зберігати ремісію акне, щоб підтримувати свою шкіру в нормальному стані, щоб не було рецидивів, тому що, на жаль, косметичні засоби на мені не працюють. Вони не можуть контролювати, <laughs> скажімо так, мої сальні залози. І тому в мене був вибір з декількох варіантів. На що ж мені перейти? У мене вже був досвід використання адапалену, але я захотіла щось інше. Мене зацікавив третиноїн, тому що я знаю, що в третиноїну ще є велика доказова база саме як такого anti-age компоненту. І так як я вже дивилась на це в такій більш довготривалій перспективі, я розуміла, що там мені скоро вже 30, як не крути. І далі я, напевно, захочу вже мати якісь такі anti-age компоненти в своєму догляді. А тут чому би це не поєднати і засіб, який буде мені допомагати з акне, і засіб, який там буде, ну, щось бодай робити. Я, звісно, що розумію, що від старіння нікуди не втекти, і старіння це цілком нормально, але чому б не використовувати щось, щоб, ну, трішки зберегти якусь там якість шкіри, боротись проти там пігментації, якихось мінімальних зморшечок десь там, ну, наскільки це можливо, звісно, що чудес не буває. І тому я, власне, вирішила спробувати третиноїн, як він на мені спрацює, чи допоможе, чи впорається, чи ні, як шкіра буде себе почувати, мені було дуже цікаво. І плюс для мене важливим критерієм було те, щоб засіб був доступним. Тобто, щоб його можна було купити у звичайній аптеці за якісь нормальні гроші. Мене не цікавили всі ці дорогі бренди, які продають якісь там суперкруті засоби. Дорогі, мені треба було, щоб засіб був доступний, працюючий і доказовий, щоб я могла його просто ввести в свій догляд і пожиттєво використовувати і бути спокійною. Тому я пошукала в аптеках, і єдиний третиноїн, який я знайшла, це ось цей от засіб від Альтрено. До речі, окрім доступності, мене приваблює все ще в аптечних засобах те, що вони все-таки проходять додатковий контроль, тобто я можу бути спокійна, що цей засіб, він протестований, що в нього є якась доведена ефективність, що він безпечний, на відміну від тих засобів, які можна, наприклад, купити від індійських виробників, зараз їх дуже багато, продається там на якихось маркетплейсах. Все-таки, ну, це цьому я більше просто довіряю, в цьому випадку я спокійніша. Це, до речі, не мінімальна концентрація третиноїну, яка є на ринку. Зазвичай всі нормальні люди починають з 0,025. Я почала з 0,05, тому що тільки це продається в аптеці, і тому що я дуже смілива людина <laughs> і трішки відчайдушна. Ну, в мене, в принципі, шкіра вона звикша до активів, до бензилпероксиду, до адапалену, до чого завгодно, тому я в цілому не переживала. Але, звісно, що якщо у вас така чутлива шкіра, в цілому, напевно, не така резистентна, як моя, так краще не робити. І взагалі, будь ласка, звертайтесь до дерматологів. Я придбала цей засіб і почала його вводити в грудні минулого року. Обережно, поступово, все за схемою, тобто, вибачте, що це? Тобто спочатку я його використовувала раз на тиждень, потім два рази на тиждень, потім через день. Коротше, отак от потрошки, потрошки. Звісно, що всі інші активи я прибрала, я залишила тільки звичайне базове очищення шкіри, зволоження і, ну, власне, все, бо був грудень. Я обов'язково зніму відео про те, який в мене зараз догляд. Він в цілому плюс-мінус такий однаковий залишається вже останні півроку, окрім того, що я ввела ще один додатковий актив нещодавно. Ні, брешу. Ще я використовувала бензоїл пероксид зранку на активні висипи, що в цілому, ну, і рекомендується робити це абсолютно нормально, і це гарний працюючий метод. Десь тут я ставлю фото того, що в мене було на початку, як виглядала моя шкіра. І, як я вже сказала, це просто були якісь поодинокі висипи, але їх було доволі багато, вони довго проходили, тільки одні пройдуть, одразу вилазять інші, тобто вже не було такого, напевно, дня, коли б моя шкіра була чиста. На третиноїн моя шкіра зреагувала добре. Я в цілому і не дуже переживала, але, на щастя, дійсно все було добре, не було ніяких опіків, суперподразнень чи чогось такого. Були дні, коли я відчувала, що от зараз в мене шкіра якась така стала дуже чутлива, вона якась така неспокійна, скажімо так, і в цей день я могла просто відкласти третиноїн, зробити більший акцент на зволоження, заспокоєння, дати шкірі відновитись і на наступний день чи через день повернути вже назад третиноїн, і це дійсно гарно працювало. Єдине, що, ну, враховуючи, що ще й була зима, в мене було шелушіння На підборідді. І в цілому підборіддя – це єдина зона, яка не дуже в мене дружить з третиноїном. В мене підборіддя все ще погано сприймає третиноїн, якщо я його наношу кожний день, хоча пройшло вже півроку. Тому я досі іноді оминаю підборіддя, і от на цю зону навколо рота я третиноїн наношу десь 2-3 рази на тиждень, не кожний день. І, власне, так я його ввела, так моя шкіра прийняла третиноїн. Тобто тут все спрацювало гарно і це підходило під критерії того засобу, який можна було б залишити на постійній основі у своєму догляді. Як реагувала тепер моя шкіра в плані висипань? Тут все було набагато цікавіше. Вже через пару тижнів висипань почало ставати все більше і більше. І на Новий рік, на Різдво шкіра була в дуже поганому стані. Це було прямо страшно. Неймовірна кількість висипань. Просто по декілька в одному місці. Всі такі гнойні, вибачте за подробиці, але ми вже про таку тему тут говоримо. Болючі, супер неприємні. Тобто, ну, реально було десь боляче торкатись обличчя. Десь я така, типу, ні, ну, не хочу я сьогодні на себе дивитись, ну, краще так проігнорую дзеркало. Це було неприємно. І тривало це дійсно довго. Тривало це місяці 4, якщо не 5. Тобто грудень погано, січень погано, лютий погано. І воно було якось так цікаво, от мене обсипе. Я даю цьому час, я розумію, що ну я ввела засіб, він так працює, все нормально. Я це сприймала так по-філософськи, як завжди, я звикла. І тут ці висипи проходять, шкіра очищується. Я така, ось, я дочекалась. Що відбувалось далі? Мене знову сипало. І таких ітерацій було декілька, коли здавалося, що все, вже шкіра очистилась, і тут новий удар. Через це я дуже довго сумнівалась, чи точно третиноїн мені підходить. Я дуже сильно боялась, що мені знову доведеться приймати системні ретиноїди, навіть не через те, що це, типу, доволі серйозні таблетки, я їх добре переношу, але це дуже дорого. <laughs> Це реально дорого. Типу, витрачати по 4 тисячі знову на місяць просто на таблетки для шкіри мені дуже не хотілося. Я читала відгуки людей. І я розуміла, що в більшості людей так не відбувається, що в когось там чистка місяць, чистка 2 місяці, ну максимум 3, 4-5, такого дуже мало. В усіх якось вже був результат. Коли я прийшла до фахівчині своєї, вона сказала, що ну тут вже треба думати, що робити далі, Давай ще там місяць почекаємо, місяць подивимось на динаміку. Якщо через місяць динаміка буде зберігатись така сама, все, вже треба думати щось інше. Можливо, ще спробуємо, господи, засіб, наче Акліф називається. Оцей новий ретинол, новий ретиноїд, який відносно нещодавно зайшов на наш ринок. Це ретиноїд третього покоління, який супер теж доказовий і, до речі, він наче найменш подразнюючий з усіх існуючих. Я, звісно, була така трішки засмучена, тому що розуміла, що вводити новий засіб – це ну майже як починати все заново. Але тут дійсно сталося те, чого я так довго чекала, десь, напевно, в квітні, під кінець квітня, початок травня. Оцей от проблиск стався, шкіра почала приходити в нормальний стан. А висипань ставало все менше, менше, вже не було таких от масових обсипань. Це все перейшло до формату якихось точкових, точкових висипів. І от зараз червень, середина десь червня, ближче вже до кінця, друга половина червня. Коротше, в мене зараз дійсно чиста шкіра, гарна шкіра, шкіра, яка мене радує, шкіра, яка мене влаштовує. Зараз в мене десь парочка висипань на місяць, тобто це той самий ідеальний формат, якого я так довго прагнула. І зараз я можу сказати, що, ну, напевно, я вже вийшла в ремісію, і моя фахівчиня теж це підтвердила, вона сказала, що ну добре, добре, все, третиноїн ми залишаємо, він працює, і зараз я навіть вже можу працювати над постакне. Ура! Нарешті, бо раніше в цьому не було сенсу, бо мене продовжувало обсипати і обсипати. Тому, так, я, звісно, що буду і далі надавати якісь апдейти з приводу стану своєї шкіри, з приводу свого догляду, ближче вже до осені, точніше, навіть вже, напевно, восени я хочу спробувати IPL-терапію, можливо, навіть полінуклеотиди ін'єкційні для того, щоб нарешті вирішити проблему постакне, якогось рельєфу, бо в мене, по суті, навіть не було часу, я тільки оговталась від того рецидиву, тільки закінчила системні ретиноїди, як якось я плавно потрошки перейшла в новий рецидив. На жаль, на жаль, таке трапляється. І тут я можу сказати, що, ну, третиноїн дуже мені сподобався. До речі, ще що хотіла доповнити, добре, що не забула, це дуже економічний, економний <laughs> засіб. Я купила оцей тюбик в грудні гривень за 700.
І я досі його використовую. Тобто десь на півроку цього засобу точно вистачає, при тому, що я його іноді ще наношу на зону декольте. Ну, це просто чудесно, ідеально, ну, жодна сироватка, <laughs> яку можна там придбати, не знаю, за декілька тисяч гривень, півроку не прослугує. Цей засіб. Ну, це в розрахунку на місяць, це, виходить, дуже економно і це чудесно. Нащо купляти щось дороге, якщо є щось таке? Уроки, які я винесла з цього свого чергового рецидиву. Перший урок. Саме мені, для того, щоб шкіра була в нормальному стані, косметики, косметичних засобів недостатньо. Мені треба мати щось таке. Да, можливо, в майбутньому я його буду використовувати не кожен день, можливо, пару разів на тиждень, але в арсеналі моєму має бути щось таке. Саме лікувальний аптечний засіб, не косметичний. Другий урок. Якщо у вас рецидив акне, не витрачайтесь на косметику. Навіть якщо вам здається, що це несерйозно, що там, ну, висипи вони такі не масові, що, ну, воно не страшно, що воно так, ну, трішки. Ні. Проконсультуйтесь в лікаря, і, скоріше за все, вам треба буде перейти саме на лікарський засіб. Ну, гарантія тут, не знаю, особливо, якщо лікар доказовий, ну, тут майже 100% гарантія, що так буде. І воно буде ефективне, і воно буде працювати, воно буде дійсно лікувати, і це буде набагато дешевше, ви зекономите собі час, нерви і гроші. Не витрачайтесь на косметику, якщо у вас дійсно є проблема. Якщо це більше, ніж там 2 прищики на місяць, це треба лікувати. Третє. Акне – це хронічна <laughs> історія, я це давно вже зрозуміла, але котре я це підтвердила на своєму досвіді, що воно буде повертатись. І це треба прийняти, і з цим треба якось жити, до цього треба бути готовим. І, ну, це просто такий черговий період трапляється, на жаль, але це не найстрашніше, що може трапитись, особливо зараз в нашому українському житті. Лікування акне – це завжди довготривалий процес, і щоб засіб запрацював і показав якісь свої перші результати, зазвичай потрібні місяці. Звісно, є люди, яким дуже щастить, в яких все відбувається якось швидше, але не всім. І якщо так не відбувається, це теж нормально. Іноді дійсно треба почекати, іноді навіть треба почекати півроку, і це теж нормально.
Але якщо ви дочекаєтесь, то все буде супер. І, та, напевно, варто показати, як зараз моя шкіра виглядає. На мені є легкий тон і, в принципі, все. І, як на мене, виглядає все, ну, доволі добре. Ну, окрім того, що отут є, звісно, що постакне, бо ця шкіра пережила багато чого. А так, комедони, ну, в принципі, в мене є зараз трішки на лобі, але в цілому все одно, ну, дуже <laughs> достойна шкіра виглядає. Я прям супер задоволена, не можу нарадуватись шкірі, я дуже довго цього чекала. Так, наче це все, чим я хотіла поділитись, наче все розказала. Дякую всім дуже за увагу. Сподіваюсь, це було корисно, чи цікаво, чи, можливо, і те, і те. І побачимось в наступному відео. Пока-пока.